У Миколаєві відбулася зустріч міської влади з представниками програми розвитку ООН. Сторони обговорили роботу над проєктами, що стосуються безпеки, адаптації переселенців та відновлення міста. Докладніше про зустріч з іноземними партнерами розкажемо за мить.
Програма розвитку – спеціальне агентство в структурі Організації Об'єднаних Націй. Його місія – надавати всебічну допомогу країнам, що розвиваються. Україна та місто Миколаїв, зокрема, не стали виключенням.
I think we've collaborated for the past uh, two and a half years when I've been here, but actually U N D P has been working in the region for many, many, many years before that as well.
Безпосередньо моя робота розпочалася два з половиною роки тому. В Україні я перебуваю саме стільки. Проте програма розвитку ООН працює тут ще з довоєнних часів.
But our work has been more uh, close, I would say, the last uh, two years, where we've been trying to help the city council, but also the oblast to recover from the ongoing war.
Найбільш активний період співпраці з міською владою Миколаєва триває вже протягом двох років.
Міська влада провела чергову зустріч з представниками програми розвитку. Сторони обговорили поточні справи, над якими ведеться спільна робота.
Обговорили наші проекти, проговорили майбутні проекти. Сподіваюся, що будемо мати позитивний зиск цих проєктів. Миколаївці зможуть відчути допомогу наших іноземних партнерів вже дуже скоро.
Today's meeting was a chance for me to update a bit about what we are doing and for the mayor also to share some of the needs that are in the city at the, at the moment.
Ми працюємо по багатьом проєктам, забезпечуємо безпекове питання, питання тренінгових програм, релокаційні проблеми щодо адаптації людей по приїзду в місто.
But in general, our work is an ongoing collaboration, and we are helping both with the capacity of, you know, uh, city council uh, to make sure there is, uh, you know, the city is really leading the recovery process.
Також ми обговорили потреби міста та перевірили дотримання міською владою тих принципів відновлення, з якими ми розпочали працювати.
В мерії називають ПРООН надійними партнерами, на яких завжди можна покластися.
В будь-якому разі наша співпраця з ю ен ді пі дуже класна і є прикладом того, як наші іноземні партнери допомагають Миколаєву, не потребуючи нічого взамін.
Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.